Світ іржавої танкової броні проти світу ілюзій і рожевих метеликів. Диспозиція зрозуміла. Так зване право грубої сили руйнує наш світ. Росіяни виписали собі ліцензію на вбивство українців, і їм не потрібен casus belli. А якщо і потрібен, то лише для спілкування з Трампом, який анонсує російські удари по Україні. У росіян з цим все відлагоджено. Натреновані поколіннями ідеологи війни швидко всім пояснюють, що вбивати людей, навіть немовлят в ліжечках під час масованої ракетно-дронової атаки – це споконвічне священне право руського народа з його великою культурою Достоєвського, Толстого і Чайковського. Дивлячись на картини палаючих українських міст, Дональд Трамп, напевно, лише каже: «Ну, так вони ж ударили по бомбардувальниках, тепер їх гарненько розбомбили». Дональд Трамп не зважає на те, що Росія вбиває нас вже 12-й рік, а більше 3 років інтенсивно руйнує українські міста звірячими обстрілами з цих самих бомбардувальників. Це все одно, якби Франклін Делано Рузвельт під час оборони Британії сказав щось таке: «Кажете, Люфтваффе бомбардує британські міста і зруйнували центр Лондона? Ну так британці ж ударили по заводу Месершміттів, ось тепер вигрібають». Світ демократії виявився не таким, як ми його собі уявляли. Світом, в якому є цінності, і вони непорушні, з відповідними лідерами, які за жодних обставин не підігрують вбивцям, руйнівникам, маскуючи свій страх і жадібність, посилену бажанням добряче заробити. Свого часу вже згадана Британія висіла на волосині. Захисникам островів не вистачало навіть звичайних болтових гвинтівок, а народну самооборону вони озброювали металевими піками. Але Черчилль тоді не пристав на умови Гітлера з розподілу світу і не виправдовував окупацію європейських країн тезами геббельсівської пропаганди. Світ демократії виявився слабким, не лише фізично, а й морально. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький однією з перших своїх заяв ударив по надії України на європейське майбутнє. Він запевнив своїх угорських колег, що зараз проти вступу України до ЄС. Отже, Навроцький і Орбан проти вступу України до ЄС. Трамп і компанія проти вступу України в НАТО. Не на часі. Треба враховувати інтереси Московії. Не можна сказати, що Україна зовсім не потрібна нашим західним партнерам. Певний інтерес до України вони мають. Трамп до українських природних копалин, угоду про спільне використання яких вже підписано. Навроцький і його польські однодумці, напевно, як до країни буфера. Основне завдання буфера – відмежувати агресивну Росію від їхніх чудових охайних будиночків і вічно тримати удар від новітньої імперії зла. Щоби російський танк однієї поганої ночі, бо московити часто діють вночі або на світанку, чисто випадково не розвернувся на подвір'ї президента Польщі Кароля Навроцького.
Можливо, Кароль сподівається, що його країну захистять західні партнери. Дай Боже. Але і це вже в історії Польщі було. Десятиліття окупації, спочатку гітлерівськими нацистами, а потім російськими комуністами. Україна працює бампером, буфером, хвилерізом вже 12-й рік, амортизуючи удари Росії на собі. Генсек НАТО Марк Рютте несподівано заявляє, що припинення бойових дій в Україні несе загрози для країн НАТО, бо дозволить Росії накопичувати зброю вже проти країн Альянсу. Хвилеріз Європи стоїть попри фронтальні м'ясні штурми росіян і удари по глибокому тилу, під час яких Росія б'є стратегічною авіацією, крилатими ракетами, балістикою і переробленими іранськими дронами-вбивцями по сплячих мирних людях. Українські міста регулярно у вогні. А велика західна цивілізація, таке враження, досі не збагнула, що демонстрація слабкості країн НАТО лише посилює ризики для цих самих країн. Адже Путін вже озвучив свою умову для країн, які свого часу вже дочекалися російських танків у своїх столицях. Блок НАТО має відкотитися до кордонів 1997 року. Ну що, наші дорогі західні сусіди, ви вже готові передати зброю росіянам і марширувати у російські концтабори? І це не лякалки жодним чином. Просто згадайте старе, як європейська цивілізація, прислів'я, виголошене ще древніми греками. Все може бути, бо все вже було. Просто згадайте, що московити з вами робили у Катині, і чому вони вам не передали рештки президентського літака, на якому загинув Лех Качинський і майже все керівництво Польщі. Російські дрони і ракети вже залітають у повітряний простір країн ЄС і НАТО. Це викликає певний дискомфорт у західних політиків. Вони бояться дати наказ своїм військовим збивати те, що мало би бути збито на законних підставах. А новообраний президент Польщі в унісон зі своїм угорським колегою Орбаном говорить про те, що він зараз проти вступу України до ЄС. Цікаво, що було би з Польщею, якби свого часу французи чи німці були проти її вступу до ЄС. Пам'ятаєте, якою була Польща після комуністичного паралічу? Продуктово-товарні колони машин з України і поляків, які ледве під колеса не кидалися з вигуками «Co masz na sprzedaż?». За знецінені польські злоті люди в Польщі купували все від ковбаси до кольорових телевізорів львівського заводу «Електрон». А вже за кілька років їх прийняли в ЄС. І тепер новообраний президент Польщі з висоти свого геополітичного становища виступає проти вступу до ЄС України. Зернове питання, яке можна вирішити і в інтересах польських фермерів, переважає і питання оборони, і інстинкт самозахисту. Але дякуємо панові Навроцькому вже за те, що він збирається і надалі підтримувати Україну. Принаймні розуміє, що буфер має бути міцним і тримати удар. Багато ударів впродовж багатьох років.
А тим часом українські міста знову і знову палають від російських обстрілів. Треба віддати належне московитам, вони справді вміють знищувати цивілізацію, випалювати вогнем квітучі міста, вбивати людей. Я бачив, пише Дмитро Тузов, як російська армія знищувала Бахмут. Місто, в якому навіть під обстрілами працювали комунальні служби, лікарні, вчасно вивозили сміття і на центральній алеї висаджували троянди. Але чорний від кіптяви «руський мір» вже насувався на місто, у якому ще працював водогін, електропостачання, ринки і дитячі садочки. Зараз «руський мір» насувається на світ різнокольорових метеликів, на Європу. Світ яскравих ілюзій проти світу іржавої броні, вихлопу солярки і гарі та кіптяви спалених росіянами міст. Моралі в цій статті не буде, бо багато хто в Європі думає, що в разі загибелі України Московія чемно зупиниться там, де треба, і привітає своїх колег – польських, словацьких, угорських, румунських, молдовських прикордонників армійським салютом. На Заході дехто вважає українців травмованими війною і тому необ'єктивними. Навіть статті про цю війну, на думку багатьох західних редакторів, мають писати люди неупереджені, тобто іноземці. Ну що ж, з цим нічого не вдієш. У кожного в голові свій мозок. Але ви маєте знати, що у вас був і ще є шанс врятувати свій світ. Без України це зробити вам буде значно важче. Майже неможливо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!